Ну що ж, друзі, блогер і співак Ніколас Карма безпідставно напав на працівників ТЦК, застосувавши фізичну силу. Це офіційна версія ТЦК, тому ми не можемо їй не довіряти, оскільки це офіційне джерело. Думаю, кожен бачив відео, де якісь чоловіки підійшли до Ніколаса Карми, коли він знімав свою програму «Скільки коштує ваш лук?». Почалась штовханина, і один з цих чоловіків приклав пістолет до туловища Ніколаса. В результаті ТЦК відреагувало, і, як ви розумієте, вони підтвердили, що це дійсно був їхній представник, ще й підполковник Логвиненко. Але пістолет, який в нього був, це був насправді муляж, а не справжня зброя, тому життю Ніколаса і його команди нічого не загрожувало. І всьому винен взагалі Ніколас Карма. Чому? Читаю офіційну заяву ТЦК. Працівник ТЦК побачив людину, яка ставила провокативні запитання жінкам. Тобто, скільки коштує ваш лук? Це провокативне запитання. Та отже, друзі, тому вирішив поставити питання про ставлення до служби в ЗСУ. Питання відповідь він отримав і пішов собі геть. Але далі події почали відбуватись якось дивно. Після цього блогер підбіг позаду, застосував заходи фізичного впливу, цікаво, які це, і намагався зняти обличчя цього чоловіка на відео. Тобто, друзі, бачимо, що в будь-якій ситуації працівники ТЦК не винні, навіть коли вони використовують зброю. Це не зброя, це муляж, а Ніколас Карма сам напав на представників ТЦК. Так от, друзі, як з цим боротися? Ніяк.